Доброго дня. Спільний проект UKRLIFE.TV видавництва «Дух і літера» продовжує новий випуск. Сьогодні у нас нова розмова з отцем Кирилом Говоруном. Доброго дня, отче.
Доброго дня, вітаю вас.
Сьогодні ми б хотіли поговорити про вашу книгу, яка вийшла англійською мовою, сподіваємось, буде англійський переклад «Мета-еклезіологія. Хроніки самоусвідомлення церков». Отже, цікаво було б поговорити про те, як, наприклад, сьогодні ми бачимо велике розмаїття різних компаній, корпорацій, клубів, коло друзів, і від маленьких угрупувань до парламента або партій. Ми маємо собі дати раду і зрозуміти, як сьогодні в цьому великому суспільному полі можуть саме себе усвідомлювати церкви, і як, власне, два тисячоліття тому, коли починалося спроби назвати себе, знайти себе місце, шлях, як і чому, давайте спробуємо здивуватись, чому, власне, християни обрали таку назву «Еклесія», обрали це грецьке слово «церква» для того, щоб назвати себе так, а не в інший спосіб.
Так, я хочу почати з самого початку вашого запитання. І справді постає питання, чим церква відрізняється від різних спільностей, громад, політичних чи соціальних груп. Це питання не настільки просте, як здається. Насправді, ми віримо в те, що церква складається з двох елементів, має дві сторони. Це божественну, та, земне і небесне, це божественна і людська природи церкви.
Земне і небесне, так.
Церква, вона є і людською, вона є і божественною. В ній, в церкві, ці два елементи невід'ємно поєднані. Але коли ми говоримо про людську сторону церкви, ми інколи не усвідомлюємо, що ми маємо на увазі, перш за все, соціальний вимір.
Угу.
Церква має соціальний вимір, тому що соціальність – це є людяність, це є людськість, це якраз те, яким чином людський елемент в церкві існує в церкві.
Угу.
Людський елемент в церкві існує як соціум, як соціальний вибір.
Людство в конкретній формі.
Абсолютно так. І тому церква значною мірою схожа на різні угрупування, на різні громади. А вона значною мірою, її можна навіть досліджувати з точки зору соціологічних теорій. Соціологічні теорії, їх можна застосовувати до церкви сміливо саме через те, що церква є і людським організмом також. Але церква не є лише людським організмом, вона є божественним інститутом.
Угу. Очевидно.
І саме тому, хоча всі інші форми соціуму, організації людей змінювалися, відмирали, <clears throat> відпадали, ми не маємо зараз тих форм соціуму, які були існували, наприклад, 2000 років назад, але церква залишається такою, якою вона була.
Римський сенат був потужною структурою, але сьогодні так.
Абсолютно. Здавалося, що Римська імперія буде вічною. І де вона, де її немає.
Так.
А церква залишилася. І тому <clears throat> церква завдяки тому присутності Бога в ній, цьому божественному виміру, вертикальному виміру, вона залишається церквою. Питання от в чому, що інколи це, і це якраз до вашого питання про здивування, ми, знаходячись в церкві, часто усвідомлюємо її як сталу величину. Між тим, вона не є сталою величиною. Навіть самоідентифікація церкви, те, як вона себе усвідомлювала у століттях, ця самоідентифікація не є константою, вона весь час змінювалася. І цікаво, що церква завжди була сміливою настільки, щоб запозичувати певні ідентифікатори ззовні.
Ззовні.
Взяти хоча б саме саму головну самоназву церкви – церква, або грецьке слово «еклесія».
Так. Еклесія.
Це слово, яке запозичене християнською громадою, громадою учнів Христа з грецької політичної культури. Еклесія – це, <clears throat> нашими словами, це був парламент, куди входили обрані громадяни чоловічої статі з поліса.
Угу. Поліса. Угу.
Вони вирішили всі питання, які були дотичні до поліса. Тобто цікаво, що церква не взяла цей ідентифікатор для себе, головний ідентифікатор, метафору, яку вона до себе застосувала, тому що це еклесія – це метафора насамперед.
Так.
А не взяла ні з біблійної літератури, ні з Старого Завіту, ні з юдейського, єврейського оточення.
Ну так, могла на себе набрати народ Божий, Кагал Яхве.
Народ Божий, власне, це була одна з назв Кагал Ягве, народ Божий.
Так.
Це була одна з назв, яка використовувалася, але вона не була поширена, вона не набула такої ж популярності, як інша метафора еклесія, запозичена, власне, з іншого абсолютно середовища.
От саме чому в Єрусалимі це не було чимось домінуючим?
От, це так. А це, тим не менш, трапилося саме в Єрусалимі, в оточенні єврейському насамперед, чим юдейському, чим насамперед церква <clears throat> в самі перші декади свого існування була.
Отже,
От, тут декілька може бути пояснень. Очевидно, що церква таким чином, християнська громада ідентифікувала себе як <clears throat> така, що відрізняється від юдейського оточення, від, власне, юдейської громади. І використання терміну еклесія, воно співпадає якраз з початком усвідомлення християнської громади себе як відмінної від іудейської громади. Це не з самого початку так було.
Ми пам'ятаємо, так.
Це був сталий процес, який відбувався якийсь час. От. <clears throat> І очевидно, що церква запозичила, церкві, громаді сподобалося в слові еклесія декілька моментів. Можливо, що це був момент того, що слово еклесія саме означає обраність, призов до чогось.
Угу. Запрошені.
Запрошення, абсолютно так. І учні Христові були запрошені благодаттю, запрошуються благодаттю Божою до участі в церковній громаді. Другий момент – це те, що еклесія давньогрецька – це була громада вільних людей. Не рабів, яких було більшість насправді в грецькому полісі, а та меншість, яка була вільною.
Угу.
Вони мали всі громадянські права, вони, зокрема, мали право так званої ісагорії, виступати публічно, незважаючи на свій соціальний чи економічний статус, вільне слово.
Мати вільне слово.
Ісономія – це коли всі рівні перед законом. І в першій християнській громаді саме ці принципи виявилися важливими. Це звільнення у Христі, через Христа.
Угу.
І це рівність, це знищення всіх соціальних дистанцій, які існували в давньому світі.
Статусів. Угу.
Давній світ був складений з соціальних дистанцій. Це дистанція, скажімо, між чоловіком і жінкою, між вільним і рабом, між римським громадянином і негромадянином.
Угу.
Церква всі ці дистанції зруйнувала, так як ці дистанції не існували в давньогрецькому полісі. І, власне, руйнація соціальних дистанцій, знову ми говоримо про соціальний вимір церкви як важливий вимір, він зумовив, я думаю, теж прийняття церквою цієї самоідентичності.
Дуже цікаво подумати, чому саме ця метафора виявилась лідером. Звичайно, ми пам'ятаємо, Павло каже, нове творіння, народ Божий залишається присутнім, але саме така назва, вона знову і знову повертає до діалогу з візаві, да, з тим, хто перед тобою, з діалогом, і в який спосіб розвивається цей діалог, що конструктивного в цьому плані може для себе суспільство обирати, і що церква продовжує обирати в творчий спосіб з того довкілля, в якому вона прямує вже 20 століть.
Так. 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 Власне, самосвідомість церкви, вона змінювалася весь час. Як я сказав на початку, це не була якась стала величина. І навіть коли одним і тим словом називали, <clears throat> сама церква себе називала, наприклад, тіло Христове, Сенси, які вкладали в кожен конкретний момент, були різні. Наприклад, часи апостола Павла, який перший назвав церкву тіло Христове, це був один сенс. Часи христологічних спорів, які зіграли вирішальну роль у формуванні самоідентифікації церкви. Саме тоді метафора тіла Христового стала домінуючою, навіть більш важливою, ніж метафора Царства Божого, яке з самого початку було популярним. А в наш час це зовсім інше вже, зовсім інший сенс, пов'язаний з євхаристійною еклезіологією, з роллю Євхаристії в громаді і спільноти, саме так.
І спільноти.
От. І тим не менш, цей потік свідомості, я б сказав це так, що еклезіологія – це є потік свідомості, перш за все, церковної свідомості. Вона тече, ця свідомість через століття, змінюючись під впливом різних чинників. Але головний чинник, який впливав на самосвідомість церкви, формування її я, так би мовити, це була присутність церкви в публічному просторі, я вважаю. Тобто, як людина, кожна людина усвідомлює себе як особистість, як людину, як я, окреме я, тільки спілкуючись з іншою людиною, з іншим середовищем, яке оточує, і усвідомлюючи свою відмінність від цього середовища одночасно, так і церква усвідомлювала поступово свою власну ідентичність і свою власну несхожість на інші соціальні інститути або політичні інститути, спілкуючись з цими інститутами, входячи в інтеракцію, у співвідношення з ними. От, і тому це з одного боку дозволяло церкві доносити своє слово, бути таким пророком в агорі, на горі, як приходив якийсь вчитель, філософ чи пророк на грецьку агору і звертався до всіх людей. Коли він звертався незрозумілою мовою, його просто виганяли, його не хотіли слухати. Він мав вивчити мову цієї агори і спілкуватися з нею. Так церква змушена була знаходити інструменти комунікації з зовнішнім світом. З іншого боку, коли церква, якщо церква відкидає зовнішній світ, відкидає можливість комунікації з зовнішнім світом, вона анулює фактично свою власну ідентичність. Вона відкидає власну ідентичність, тому що її я сформувалося через спілкування з зовнішнім світом, через місію, якщо хочете, тому що місія – це функція, головна функція церкви – йти проповідувати.
Так.
І саме це спілкування сформувало місія і спілкування з зовнішнім світом, сформувало і формувало весь час ідентичність церкви. І коли церква відкидає і місію, і спілкування з зовнішнім світом, вона відкидає саму себе. Оце такий важливий, мені здається, висновок.
Це дуже важливий висновок, і також ми можемо подумати про те, як ця динаміка використовувала різні форми критики.
Так.
Звичайно, критика може бути гострою, вона може бути деструктивною, може бути конструктивною. Отже, які є форми розрізнення цієї критики і коли, власне, вона сприяла тому, щоб цей розвиток був позитивним?
Так.
Справді, як я сказав з самого початку, церква складається з божественного і з людського елементів, вони є невід'ємними від церкви, і ігнорування якогось з цих аргументів, цих елементів, воно призводить до спотвореного уявлення про церкву. Церкву не можна сприймати лише як людський або соціальний організм, і церкву також не можна сприймати лише як божественний організм. Інакше тоді заради чого церква існує?
Розривається ця єдність.
Абсолютно. Тоді церква не потрібна для людей, якщо в ній люди відсутні або вони не визнаються як люди. От. Але наявність людського цього соціального виміру в церкві робить її також такою, що до неї застосовуються закономірності, які існують в соціумі, у тому числі закономірності, пов'язані із занепадом, з корупцією, з невідповідністю, перш за все, своїй місії. <clears throat> І це велика, до речі, заслуга ХХ століття. ХХ століття завдяки тому, що метод критичного аналізу, який розвивався в історичній школі, завдяки таким вченим, як Адольф фон Гарнак, наприклад, ці методи були застосовані до церкви, і тоді ж соціологія, соціологічний вимір церкви був дуже чітко продемонстрований такими соціологами, як Макс Вебер,
Так.
Річель, і з'явилася ціла плеяда соціологів, які вивчали церкву саме з цієї позиції, і вивчали в тому числі критично. І вони показали, продемонстрували, що є невідповідність певна між тим, що церква про себе думає, як вона себе уявляє, і тим, чим вона є насправді. І це стало проблемою для богословів. І, власне, ХХ століття розвивалося під кутом оцієї проблеми, оцієї невідповідності між церквою, як вона є історично, як історичний феномен, і церквою, як вона себе уявляє богословським чином.
Так.
І, власне, тут два такі підходи можна ідентифікувати. Перший підхід, він виходить <clears throat> з того, чим церква історично, як історична реальність була. Ми знаємо факти про існування церкви в середні віки, в сучасний наш час. От, і цей підхід конструює теорії про церкву відповідно до цих реалій, до історичних реалій. Ці теорії інколи не співпадають з підручниками про богослов'я, про церкву, еклезіологію, так мовити.
Так.
Є інший підхід, який визнає історичні факти, але їх інтерпретує таким чином, історичні факти про церкву, щоб підігнати ці інтерпретації під існуючі теорії.
От, поки що синтезу між цими двома, скажімо, підходами не вдалося досягти.
Так.
Але це дуже добре, тому що це свідчить про те, що церкву не можна звести до будь-якої теорії. Церква більше, абсолютно, церква завжди більше, ніж будь-яке все, що ми скажемо про неї.
Вона не може бути зведена до тих проекцій, про які ми з вами говорили.
Вона завжди буде більше. І це якраз робить церкву більшою, в тому числі по відношенню до критики. Критика має бути по відношенню до церкви, до її цього історичного, людського, соціального виміру.
Угу.
Інакше ми просто, якщо ми не дозволяємо критикувати цей вимір церкви, ми не визнаємо за церквою її справжності людської і соціальної справжності, значить, це вже не церква.
Угу.
От, якщо ми критикуємо, дозволяємо критикувати церкву, то це означає, що ми визнаємо цю людську, живицьку людський, абсолютно так, безумовно.
Живий людський вимір є присутнім, наявним і прийнятий серйозно.
Але наша критика, абсолютно вірно. Але наша критика повинна завжди мати на увазі, що церква – це не лише людський вимір. І якраз неможливість звести церкву до будь-якої теорії,
Угу.
і неможливість звести церкву, просто поставити церкву на один рівень з іншими соціальними групами, тому що церква пережила всі соціальні групи.
Угу. Так.
Розуміння цього дає нам правильні рамки для церковної критики.
Угу.
Критикуючи церкву, ми говоримо про її людський вимір, але завжди визнаємо її божественний оцей вимір, який залишається в ній і який, власне, робить її церквою.
Це може бути формою визнання, на відміну від антиклерикального просто відкидання феномену, який є тут і присутній, і треба його мислити і розуміти, як в його
Абсолютно. І, до речі, цей антиклерикальний такий суто соціологічний підхід до церкви, він не визнає реальності, історичної реальності того, абсолютно того, що церква існувала всі ці часи.
того феномена, який...
Вона пройшла через різні історичні періоди і зберіглася як церква, тоді як інші інститути відпали. Це історична реальність.
А в якій формі, на вашу думку, після Майдану, після тих подій, які відбулися в Україні і в певною мірою змінили вже історію Європи, клімат, ситуацію історичну в Європі, це повернення історії після періоду, коли здавалося, що ця історія закінчилася, в який спосіб, на вашу думку, це, власне, актуалізує цей діалог суспільства і церкви?
Так. Мені здається, що Майдан став такою ідеальною лабораторією того, про що ми говоримо, з інтеракції, співвідношення церкви і суспільства. Коли церква буквально була присутня на Майдані. Майдан як якась певна метафора публічного простору. Зараз говорять про церкву в публічному просторі. Це був публічний простір і його квінтесенція.
Угу.
І церква була там присутня.
Угу.
Інколи не була присутня, інколи відмовлялася бути присутньою.
Угу.
І це теж цікава діалектика. І мені здається, що якраз події на Майдані стали такою ідеальною лабораторією, де можна подивитися, як церква може співвідноситися, як вона співвідноситься, може співпрацювати або не співпрацювати із суспільством, з публічним простором.
Угу.
На Майдані були присутні всі три головні чинники, фактори церковної присутності в публічному просторі. Це чинник держави, яка хотіла подавити Майдан, і цей чинник суспільства, який виступав проти цього.
Угу.
І церква опинилася в дуже цікавій ситуації перед вибором, дуже складним вибором співпрацювати з державою чи співпрацювати з суспільством.
Угу. Суспільством.
Причому, що вона не могла одночасно співпрацювати з обома, тому що і суспільство з державою абсолютно була в конфронтації.
Угу. Була напруга і протилежність. Так.
Церква мала вибирати.
Угу.
Це теж, це, можна сказати, чистота експерименту цим забезпечувалася, якщо хочете.
Угу.
І дуже добре, що під час Майдану якраз більшість церков українських вибрали все-таки співпрацю з суспільством, пристали на сторону суспільства.
Суспільством.
І є ще дуже цікавий момент, що Майдан був певною спільнотою людей, більшість з яких вірить в Бога, є християнами.
Так. Так.
І цікаво, що якась форма організації цих людей, вона була, і форма самопомочі, самодопомоги, консолідації, вона була продиктована, так мовити, її надихнули, в тому числі ті основи віри, які ці люди мають.
Угу.
Я не хочу сказати ні в якому разі, що Майдан мав якусь еклезіальність таку, якусь церковність, безумовно, ні.
Угу. Але біблійний контекст був присутній.
Але, да, абсолютно профетичний певний контекст і певні інтуїції запозичені з досвіду життя цих людей в церкві. Це теж було запозичено. І мені здається, що я тоді написав, був в тексті своєму, і зараз вважаю, що так, яке було потім назване Богослов'ям Майдану, не мною назване, але тим не менш, я вважаю, що це був певний голос Vox Populi, це був певний Vox Dei, в тому числі звернений до церков, не лише до влади, якій Майдан протистояв, але це був голос звернений до всіх, в тому числі до церков.
Богослов'я Майдану, так. Угу. Так.
І добре, що багато церков послухали цей голос, вони верніше відчули це як певний внутрішній голос.
Так.
Він лунав з середини самого християнського передання, традиції, і я думаю, що це дозволило церкві споріднитися із суспільством.
Угу.
От, і це дає дуже гарні шанси для українського суспільства. Воно може розвиватися як громадянське суспільство, побудоване на засадах демократії, там, солідарності, волонтерського руху, і при цьому не відкидати церкву.
Волонтерського руху потужного.
Це те, що відбулося в багатьох європейських країнах, де громадянське суспільство розвивалося не завдячуючи церкві, а всупереч церкві.
Так. Співпраці, так. Угу.
В Україні це не так. В Україні громадянське суспільство з самого початку почало розвиватися у співпраці з церквою.
Так.
І це, мені здається, я ще раз хочу сказати, дає дуже гарний шанс для суспільства розвиватися не як секулярне, не за секулярними якимись зразками, але саме за зразками релігійними і
По той бік шаблонів, які ми бачимо, вже не спрацьовують в інших європейських країнах і які потребують цього нового досвіду.
абсолютно так. Абсолютно. І в цьому сенсі Україна якраз теж унікальна, тому що вона є прикладом того, як суспільство, сучасне суспільство може співіснувати і добре співіснувати, гармонійно співіснувати з церквою, не вступаючи в конфронтацію, те, що багато з європейських, навіть самих таких просунутих європейських суспільств вже давно втратили.
Сподіваємося, що ця розмова буде продовжена, пов'язуючи також з текстами ваших вчителів, таких як Ендрю Лаут. І взагалі цей діалог, ця інаковість людська і надлюдська буде поштовхом до нового нового осмислення. Дякую.
Дякую вам.